Оскар де ла Хойя, який є промоутером мексиканського боксера легкої ваги Вільяма Сепеди, розповів про плани звести свого клієнта з українським чемпіоном за версією дабл ю бі о Денисом Берінчиком. Думаю, ми підемо по гілці дабл ю бі о поєдинком проти Дениса Берінчика. Це не найпростіший бій для Сепеди, але це найпростіший титульний поєдинок, який можливо організувати. Це буде чудовий бій, який сподобається вболівальникам, це виведе Вільяма на новий рівень. Після поєдинку з Берінчиком ми займемося об'єднанням титулів. Шакур Стівенсон та всі інші хлопці, сказав де ла Хойя в інтерв'ю Boxing Scene. Вільям Сепеда провів на ринзі тридцять один поєдинок, усіх отримав перемогу, двадцять сім з яких завершив достроково. Вільям є обов'язковим претендентом на титул ай бі еф, яким володіє Василій Ломаченко. Денис провів на ринзі дев'ятнадцять поєдинків, в усіх одержав перемогу, дев'ять з яких завершив достроково. Свій останній поєдинок українець провів у травні, де переміг мексиканця Еммануеля Наваррете та завоював титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі. Легендарний американський колишній чемпіон світу на важкій вазі Джордж Форман назвав десять найкращих хевівейтерів за всю історію боксу. Себе у топ найкращих боксер не добавив. Зазначимо, що в рейтингу немає Леннокса Льюїса, Володимира Віталія Кличків, а також Олександра Усика. Топ десять боксерів надважкої ваги за версією Джорджа Формана. На першому місці Джо Луїс, друге Роккі Марчіано, третє Джек Джонсон, четверте Мухаммед Алі, Джо Фрейзер, Джек Демпсі, Майк Тайсон, Сонні Лістон, Флойд Паттерсон і замикає десятку найкращих боксерів за списком Формана Евандер Холіфілд. Джордж Форман провів на ринзі вісімдесят один поєдинок, в сімдесяти шести отримав перемоги та шістдесят вісім з них завершив достроково. Форман був чемпіоном світу за різними версіями та має дуже цікаву біографію. А у віці сорока п'яти років став чемпіоном світу за версіями дабл ю бі ей та ай бі еф, здолавши доти непереможеного Майкла Мурера та встановив світовий рекорд, ставши найстаршим чемпіоном у надважкій вазі в історії боксу. Цей рекорд і досі ніхто не перевершив.